Добрий день! Щиро вітаю, шановне товариство. Значить, сьогодні ми знову трошечки поговоримо про тахограф. Та така тематика, яка, звісно, не має ні початку, ні закінчення. Я дуже багато вже вам розказав, і деякі речі будуть надзвичайно банальними для тих людей, які вже користуються цим приладом. Але, на жаль, є такі випадки, котрі доказують і показують і мені, і вам, що е, навіть люди, які дуже довго е, їздять, працюють у цій професії, мають, продовжують мати запитання, запитання і запитання. Так ось, тут є ще один такий важливий нюанс. Дивіться, е, начебто у тому просторі, е, як ми завжди кличемо його пострадянському, е, до сьогоднішнього дня по певних причинах оці режими труда і відпочинку не зовсім, не зовсім потрібні взагалі і не зовсім існують. Тому люди, котрі приїжджають звідти працювати до Європи, хтось дуже важко на це перелаштовується, хтось рахує це явними дурницями і непотрібними речами. У італійців також є такі, такі проблеми. У італійців ці проблеми заключаються у тому, що люди на десяток, п'ятнадцять років старші за мене, вони м- починали свої, свою кар'єру у цій професії, коли цього не було. Ми повинні розуміти, що тільки друга половина їхньої кар'єри е, припадає на той, е, на ту, на ту пору, коли, власне, почалися цифрові тахографи, почалися значно глибше дотримання правил у, у цій сфері, тому для них також з цим величезні часом величезні проблеми. Вчора я мав розмову з одним зі своїм колегом, який подзвонив мені досвіта зранку, бо в нього є проблеми з тахографом. І я е, хочу розказати про цю історію, тому що е, з такими проблемами дуже часто звертаються до мене люди з Ютуба, люди, які спілкуються зі мною через якісь, якісь певні меседжери. Дивіться, найперше хочу сказати, що чоловік, котрий мені дзвонив, має стільки досвіду на машині, якщо взяти мій і ваш в сумі, то це буде ще більше, напевно. Ну, я так маю на увазі ваш, бо розумію приблизно середній статистичний термін е- дорослішання у цій професії основної е- кількості мого глядача. Я вже так приблизно орієнтуюся, коли була основна хвиля, коли було затища. Е, все це, все це можна трошки змоделювати по середньостатистичному. Значить, людина дуже професійна і дуже давно працює.
Питання заключається у наступному. Людина мені дзвонить і так пишете ви мені, я почав роботу, почав їхати, і е, прилади показують, зупинися на паузу, не дають мені водіння. Я впевнений, я знаю точно, я не можу помилятися, що я зробив там дев'ять, одинадцять, чи двадцять чотири, чи сорок п'ять годин паузи. Я е, в цьому не маю жодного сумніву. Так люди зазвичай дуже у цьому впевнені. Насамперед хочу вам сказати, що не то, щоб я не хотів бути на вашому, на вашому боці, а приймаю бік е, електронної машинки, тобто самого тахографа, який часто критикую, і він не є для мене зроблений в електронному сенсі правильно, але настільки вже, так би мовити, вистачає йому розуму, що він чуда сотворити не може. Не може. Тобто, якщо він показує, е, у нього можуть бути інші помилки, поломки, я не кажу, що він ідеальний, але якщо він показує, що пауза не була здійснена, то є, існує людський фактор. Ну, на жаль, у дев'яносто дев'ять і кома ще там дев'ять е, випа- відсотках випадків саме так воно і відбувається. Навіть якщо на початку людина дуже-дуже-дуже впевнена. Що я вам рекомендую, перше ніж розказати вам оцю вчорашню свою історію. Бо, власне, так мій колега мені подзвонив, що він їде і в нього шість з половиною годин водіння, що були за попередній день, продовжуються накопичуватися сьогодні. Що я вам найперше хочу порекомендувати? Постарайтеся не лишати це на самотік. Розібратися і знайти, де саме ваша помилка. Власне, про те, як розібратися, я сьогодні і хочу розказати. Тому що, якщо ви просто, ну не було паузи, ну і Бог з ним, ну кличе він мене, нехай кличе цілий день. Тоді ви доходите до наступного вечора, ну, умовно вечора, до наступної паузи, ви робите наступну паузу, і все це зникне. У вас знову почнеться нормальна, здорова хронологія. Але це не рішення запитання, тому що те, що було вчора і що вам там щось не в'язалося, воно є, воно висить. Що відбувається зазвичай? Вас зупиняє перевірка, і вона знаходиться. Звісно, вона знаходить, бо вони дивляться хронологію цілого ем, тижня, чи місяця, чи кількох днів, не має значення. Вони знаходять оцей день, коли у вас не було, розглянемо, як вчора у мого колеги, добової, не то що добової, а за, за добу, за, за одну зміну не було паузи, не зарахована дев'ятка. Вони то знаходять. І тут наступає чисто такий ментальний психологічний момент. Якщо ви перед тим, що я вам зараз і рекомендую, і хочу розказати, як це зробити, все ж таки вивели те на чисту воду, так як він вчора не міг розібратися, сам дзвонив мені, ми зідзвонювалися три рази, він показував мені свої роздруки, зараз я вам розкажу, власне, як можна це вивести на чисту воду, і ми знайшли проблему, то розмова з провіряючим, з перевіркою, яка вас зупинила, яка вам це пред'являє, зав'яжеться значно по-іншому, тому що, по-перше, вони побачать, що ви компетентні і ви знаєте про той випадок. По-друге, якщо це випадок чисто технічна помилка, людська помилка, зазвичай це йдеться про якісь хвилини, бо технічно помилитися на кілька годин неможливо. Як у випадку з моїм колегом, забігаючи наперед, це була одна хвилина. І зараз я вам розкажу чому. Тому вам треба бути готові, готовому до рефлексії, яку ви повинні виявити у спілкуванні з перевіряючим. Тобто ви повинні бути готові до того, що вам пред'являть. У вас повинна бути е, здорова, нормальна, адекватна відповідь на це. І в такому випадку, яким би не був цей перевіряючий, в якій країні він би не знаходився, він зрозуміє, що людина дійсно помилилася, хвилина, дві, три, п'ять, там десять, ви знаєте, що є допуски, все це нормально. Зазвичай, якщо ви це знайдете передчасно, як я й кажу, то ви ще й зробите роздрук і опишете цю проблему, і ви вже будете його тримати в руці, бо ви, вас вже коли зупинять, ви будете готові, що зараз вам це пред'являть, і це зовсім по-іншому зав'язується діалог, і, скоріше всього, ви не отримаєте ніякого, як ви кажете, мандату чи штрафу за такі банальні речі. Значить, вертаємося до мого знайомого. Він мені подзвонив, що в нього додається водіння. Е, основна його зчитування інформації йшла по дисплею оцього автомобіля. Автомобіль у нього Mercedes, такий, відповідно, приблизно е, тих же років, що і я е, їжджу. Це хто перший раз на каналі, це оцей Mercedes Actros Euro шість, вже без зеркалів, з моніторами.
двадцятого року машина, і така десь у них приблизно, у нього. Е, значить, е, оцей дисплей, який ви є дуже класний, дуже інформативний, чудова річ, не довіряйте йому на сто відсотків, бо він трішечки відстає. Е, інколи догружає, на хвилину е, відстає від тахографа. Він робить дуже підступну річ, коли ви на протязі зміни останнє водіння мали перерву у п'ятнадцять хвилин, то він оцей дисплей наступного ранку додає вам оцих п'ятнадцять хвилин, демонструє разом з нічною паузою. Зараз поясню. Ви їдете, їдете, доїжджаєте до паркування на дев'ять чи на одинадцять годин, на нічну паузу. Я так кажу нічну, бо рекомендую всім вночі спати, а не їздити. І у вас висить там п'ятнадцятка, яка десь там була, поки ви е, зупинялися в туалет. Є там п'ятнадцятка, яка, яка вже зареєстрована. Ви зупиняєтеся, і оцей дисплей вам покаже дев'ять годин після реальних вісім сорок п'ять паузи, тому що він чомусь сумує. Це неправильно, тому що ви мусите дев'ять цілковитих, і це може вас збити з пантелику, будьте обережні. Краще за все провіряйте конкретно вашу паузу безпосередньо на самому тахографі. Це дуже просто зробити, тому що це робиться з, з домашнього меню просто стрілочкою вниз. Одне, одне торкання, і ви бачите паузу, яка реально є. Не звертайте увагу. Він же подивився на цей дисплей, все в нього було добре, він каже, що у нього було дев'ять годин і шістнадцять хвилин. Власне, він навіть знає про тих п'ятнадцять, які додаються до нічної паузи, тому на о, о, оцю таку, е, на, на, на оті граблі він наступити не міг. Він каже, що він подивився, відкрив, як ви кажете, країну, ще, може, завчасно до того, бо ще раз наголошую у цьому відео, це буде, може, ще, ще вам додатковою інформацією, яку я мільйони раз е, уже говорив, і мільйони раз ви мене запитаєте, е, початком вашого, вашої роботи е, являється те, коли ліжечко змінилося на інший режим. І так само початком паузи, відповідно кінцем роботи за день являється, коли увімкнулося ліжечко на дев'ять, на одинадцять чи на сорок п'ять годин, а не відкриття, закриття країни, декларація, як ви називаєте, відкриття зміни. Ні, це можна зробити завчасно, перед тим, як почалася дійсно ваша зміна, і треба робити завчасно, а можна зробити під час того, якщо ви вже увімкнули молотки і вже зірвали нічну паузу, і так же ж і в кінці ви можете вийти, сходити в туалет, помити лице, вернутися в кабіну і перед тим, як лягати в ліжко, Закрити країну, чи, за, чи відмітити країну, чи нехай буде по-вашому закрити зміну. Власне, оцей мій знайомий, він поїхав і все це творилося. Ми зупинили, я йому кажу, зупинися і насамперед подивися у тахографі, що за сьогоднішній день в тобі потребує від тебе тахограф. Ви знаєте, що у нових тахографах на, е, на сторіночці, я вже балакаю з вами, так як з тими, хто орієнтується в приладах цих, В Д О двадцять чотири H. Е, тобто на оцій сторінці у першому рядку справа ви бачите, скільки вам сьогодні ще можна водіння робити. Відповідно, він, якщо зайшов туди на цю сторінку, йому показала тільки різниця від тих семи годин, які були вчора, плюс він вже годину їхав, коли мені телефонував. Відповідно, ми зрозуміли, я зрозумів, і він то зрозумів, що пауза дійсно, дійсно абсолютно не зарахована. Наступний крок. Наступним кроком треба знайти, де саме вона не зарахована, у чому була проблема. Є дуже багато випадків від вас, коли ви кажете, що витираючи е, якийсь пил з панелі або беручи щось з полиці, можна якось ненароком доторкнутися до кнопочки з, е, отут з людинкою, яка дуже з одини, до одинички так званої, яка дуже різко вам змінить вас, ваш режим, і ви того не зауважите. Це людський фактор. Таке бувало у людей, люди мені писали, будьте обережні, слідкуйте за цим, коли лягаєте спати, ще провірте, а з ким не може бути, але це може без вашого бажання зірвати паузу. Друга причина, напевно, єдина, яка ще може бути, просто людина може помилитися технічно з годинами. Вона, е, вона може якусь шістку прийняти за дев'ятку, чи бути впевнений, що зупинився там двадцять сім, а зупинився, наприклад, тридцять сім, і від того. Тому завжди беріть собі зазвичай, перед тим, як ви вже натискаєте ті, ви там молотки включаєте перед, перед їздою, я їх не включаю, я нехай там якісь країни то потребують, не потребують, в законі того немає. Коли ви просто зриваєте оцю, оце ліжечко за ніч, перед тим натисніть кнопочку вниз і побачте своїми очима. От у мене така просто фобія, у мене така привичка. Перед тим, як доторкнутися до якихось органів, щоб машина поїхала, щоб вона поїхати, управління здійснити, ви подивіться, що ви побачите своїми очима оту сорок п'ятку, оту дев'ятку, оту одинадцятку.
Зауважте, що для тих, хто не розуміє, хто не знає, що побачити її цілою ви зможете тільки до того часу, як ви її зірвали. Тобто ви побачите тільки тепер паузу за ніч, коли ви ще стоїте. Як тільки ми поїхали, ми побачити паузу цілу не завжди можемо. І це дуже багато людей збиває з пантелику. Вони не розуміють, що дев'яносто відсотків або дев'яносто дев'ять відсотків водіїв, які сплять вдома, е, в машині, але сплять вночі, я хотів сказати, зупиняються все ж таки до опівночі. Вони не зупиняються, е, мало хто зупиняється в першій, в другій годині ночі, в дев'ятій, в десятій ми бачимо, що сьома паркінги вже заповнені. І, відповідно, рушають усі хвилею п'ята, шоста година зранку. Зауважте, що по календарних днях це захоплює дві доби. Тобто ми маємо ось, не хочу я сьогодні вже на дошці малювати, ось шістнадцять, а нехай буде так, п'ятнадцяте число арочка і шістнадцяте число арочка. І тільки ось тут у вас пауза, яка захоплює обидва ці дні. Тому, чи ви будете дивитися через дисплей, як я колись вам пояснював, що всю, весь роздрук можна подивитися через дисплей, чи ви будете робити роздрук, так і роблять деякі провірки, у вас питають кілька роздруків. Тому що, наприклад, мій знайомий вчора не міг зрозуміти того, що з одного роздруку ви нічого не можете зрозуміти за свою паузу. То дуже важливо для людей, особливо які починають. Ви мусите побачити, ідентифікувати свою паузу, яка захопила два календарні дні, зробивши два роздруки. Той день, що був перед тим, і той день, в якому ви сумніваєтеся, коли ви дійсно бачите, що паузи у вас нема. І зараз я вам покажу на роздруках, як саме ви можете, де ви можете це побачити. Отож, я спробую вам показати ці речі якомога краще, хоч і не маю для цього доступної техніки. Дуже сильно багатьох водіїв збиває з пантелику так званий епілог. Після ось такої, напевно, грецької якоїсь такої, е, ніби ми метро перевертане боком, після всієї активності у вас є оцей епілог. Ну, саме так в правилах називають його, де є відмічено у нас кілометри, коли я відкрив зміну, кілометри, коли її закрив. Я кажу на вашому жаргоні, нехай у Від країни, а нижче є, власне, усі режими. Скільки було зроблено водіння, скільки було зроблено кілометрів, скільки було зроблено молотків, скільки було очікування, скільки було зроблено паузи. І у цьому дуже багато людей помиляється, тому що оцей епілог, чесно кажучи, я не знаю, для чого взагалі він потрібен, тому що сенсу у ньому я ніякого не бачу, тому що все це за календарний день, тобто за те, за ту календарну дату, за яку зроблений роздрук. У нашому випадку п'ятнадцятого нуль третього двадцять третього. Тобто тут ви не можете побачити свою неперервну паузу, якщо ви того шукаєте, а тільки суму пауз, що була від пів опівночі по часу ю ті сі до, до поки ви почали свою активність, суму всіх пауз, що були на протязі дня, і суму тієї паузи, яка була після того, як ви зупинилися, умовно, скажімо, в двадцять один нуль нуль. Другими словами, це абсолютно ні про що не говорить оцих шістнадцять п'ятдесят. З водінням трішки простіше, воно також може не відповідати дійсності за даний робочий період, якщо ви їхали, як я вам пояснював, частину свого водіння в один календарний день, скажімо, почали водіння почали десь у дев'ятнадцять нуль нуль і їхали до четвертої чи третьої години ранку, так назову, так, коли ви захопили обидва, то навіть водіння тут не буде відповідати. Але у більшості випадків, як я казав, для людей, котрі сплять вночі, водіння дійсно тут відповідає дійсності, тому що більшість з нас починає досвіта, але оце, це вже є в, в тому календарному числі дні, у котрому буде і закінчувати день. Тому водіння відповідає. Але пам'ятайте, що цей епілог, оце все, воно зроблено за календарний день. Власне, мій колега не міг зрозуміти, де він тут може подивитися свою паузу. Тому, як я вам вже казав на початку, для того, щоб ви могли подивитися свою паузу, вам необхідно зробити два роздруки за п'ятнадцяте число, не знаю, чи вам видно в даному випадку, і за шістнадцяте число Щоб склеїти, умовно кажучи, в одне ціле два робочі дні. Що далі шукати? Тут трошки треба побавитися у математику. В кінці всієї цієї колонки, щоб не переглядати всю, останнє ліжечко, що є, тобто після того, як ви робили останні молоточки або водіння, у вас появилося ліжечко. Умовно тут ліжечко по часу ю ті сі у сімнадцять нуль два. Від сімнадцять нуль два навпроти того буде час. Час, що пройшов від того, як я зупинився, до того, як наступило шістнадцяте число. Відповідно, запам'ятовуємо або дивимося на цих шість п'ятдесят вісім, ми бачимо шість п'ятдесят вісім паузи, і переходимо на шістнадцяте число і шукаємо перше ліжечко, саме перше від того, як ми почали якийсь інший режим, тобто молоточки або керування транспортним засобом, або може бути навіть і конвертик, вже хто що робить. Перше ліжечко у нас шість годин рівно, щоб зрозуміти, скільки я відстояв паузи між п'ятнадцятим і шістнадцятим числом, єдиний спосіб просто математично додати шість п'ятдесят вісім і шість, тобто це майже тринадцять годин, дванадцять п'ятдесят вісім. Тільки так ви можете зрозуміти, яка саме у вас була пауза. Ще один нюанс, якщо ми вже тут, це допоможе декому, хто пробує розібратися у, у цих роздруках. Знак питання у вас повинен відповідати нулю. Пам'ятайте, що до знака запитання у епілозі відносяться ті цифри, що праворуч від нього, тому що дуже багато людей мені пишуть, у мене на ро-, на роздруку, наприклад, так як тут написано, шістнадцять п'ятдесят знака питання. Ні, любі мої, знак шістнадцять п'ятдесят відноситься до значка, що ліворуч від нього, тобто ліжечко шістнадцять п'ятдесят, знак запитання нуль нуль. Так, відповідно, і тут. Спочатку символ, потім цифра. Спочатку символ, потім цифра. Читаємо зліва направо. Десь ось так приблизно воно все виглядає. Я знаю, що такі відео не несуть е, загального інтересу, а особливо останні часи е, з моїм ютубом. Але е, не хочу забувати про тих, хто саме навчається, конкретно навчається і має велике бажання у тому розібратися. Тому що, власне, для них і був створений цей канал, а потім вже понеслося все решта. Тому задумайтеся над цим питанням, зробіть собі для розуміння, як ви кажете часто, я тебе дивився, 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 але почав тебе розуміти, коли сам почав їздити. Дуже багато людей мені таке писали, і я вас, власне, розумію, тому що, щоб з ним, з ним, я маю на увазі, з тахографом розібратися, треба мати це в руках. Одне діло, коли тобі інструктор розказує на, на стенді якомусь, одне діло, коли хтось тобі розказує в Ютубі, друге діло – практика. І сама практика виглядає приблизно так. Я закликав і закликаю вас не дуже часто робити ці роздруки, бо цього нема, нема потреби, просто будьте уважні, але якщо часом вам сталася така пригода, як вчора ми склали з моїм колегом оці дві цифри, які я вам щойно показав, ще раз повторюся, на попередньому числі останній рядок ліжечко, і треба досумувати в голові або на калькуляторі е, перший рядок ліжечко наступного числа. У нього, на жаль, вийшло вісім п'ятдесят дев'ять. Відповідно, звісно, що ні, не об-, не обнулилися всі таймери і обнулитися не могли, тому що для прилада вашого одна хвилина не, по алгоритму його роботи так само, як і, як і п'ятнадцять, двадцять чи година. Тобто не відбувся даний процес. Звісно, нічого страшного не буде, він описав це, і я майже впевнений, що при любому контролі за одну хвилину йому ніхто нічого не зробить, але він готовий до того, бо ми з ним знайшли проблему, чого я і вам бажаю. Якщо у вас щось показує, що паузи не було, то не переконуйте себе тим, що ні, я лежав і спав. Цього недостатньо. Значить, її не було в діджитальному сенсі. Значить, щось відбулося з вище описаного. Людський фактор зазвичай. Тому що сама просто так пауза не зникає. І мільйон енний раз кажу, пауза не переривається, не переривається доторком до тахографа, підняттям очей на них, відміченням країни в початку або кінця і ви, ви, вилученням або вставлянням карти з мануальним, мануальним вводом. Ці речі не переривають вашої паузи. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Будьте здорові. Миру всім і перемоги нашій славній Україні.